There's another universe. Please make some noise. Give me a
Оля, махай. Як твої враження, чим ми сьогодні займаємося?
Дякую. Дякую, дівчатка. Лишилось троє, і то які один буде вівторок.
Ми вітаємо вчителів. Покажи подарунок, який у нас є. Я вже змерзла в цьому платі. Вау. Будемо закруглюватись правильно. Астрономія не жде, мені треба різати бумажки. Доброго ранку, ліцей номер 1. Сьогодні коридори наповнені не лише шкільним шумом. У повітрі відчувається святковий настрій.
Так, бо сьогодні День учителя, свято тих, хто щодня приходить у школу не лише із зошитами і ручками, а й з мудрістю, терпінням і теплом у серці.
Ми часто сприймаємо уроки як щось буденне: дзвоник, підручник, домашнє завдання. Але насправді це щоденна праця людей, які допомагають нам відкривати світ і себе в ньому. Я тільки що зробила оголошення на шкільне радіо. Я біжу на математику, маю вітати Ларису Петрівну. Це ужас.
Дякую, Михайло.
Лариса Петрівна, так як ви наш головна святиця, левиця, королева, богиня, у нас є для вас особливий подарунок. Ми хочемо залишити слід кожного з нас.
Вау! <laughs> Клас! Дякую. Супер. Я в понеділок вже буду ходити.
Аня, що? Настя, що ти жить?
Обязательно вставим. Да, це обязательно.
Так, зайчики мої.
Щойно ви почули шкільний дзвоник, і ми тут із новою історією. Чи знали ви, що вперше День учителя відзначили в далекій Бразилії у 1447 році?
Ідея відзначити це свято на наших теренах народилася ще у 1965 році. Люди зрозуміли, професія вчителя заслуговує на особливу увагу. Тож продовжуємо святкувати ефір. Попереду найприємніше.
Я організаторка весілля сьогодні. Цитата Діани Миколаївни. Я знову біжу. Це база. Basic. У нас зараз репетиція. Фінальний прогон. Все буде. Дуже старалася.
Якщо це викличе у вас посмішку, це буде найкращий комплімент для нас.
Увага на екран.
Увага на екран, і тоді я йду.
У відео є звук, так?
Моральними принципами, які ви у нас вкладаєте, а відтак вчинками.
Своєю усмішкою і обіймами.
Своєю свідомою позицією, про що планував.
Своїми досягненнями, малими проміжними і великими всеукраїнськими. Це правильна відповідь. Так, ми відбули вже свято. Так. Ми відбули свято, ми відтанцювали, ми відспівали. Просто я вважаю, що ми мега молодці. Вот. До мене підійшло дуже багато людей.
Да, до мене теж.
Ну, що ми дуже класні, що ми умнічки, ну просто. Зараз я покажу нас в зеркалі. Люба моя. Що там далі? Та-дан-дан-дан. Мила моя. Ми вийшли зі школи. Мені дуже подобаються кучері, які сьогодні вийшли. Коротше, ми задоволені, і всі вчителі ніби задоволені, і все хорошо. І ми йдемо додому, і у нас англійська ввечері з Лізою. Все, да. Вам сподобалось, Микола Сергійович? Сподобалось? Дякуємо. Це прекрасно. Мила моя. Хорошо. Коротше, я вже вийшла зі школи, я зараз йду до мами на каву. І потім ми підемо трошечки подивимося мені взуття. Я взагалом, ну я думаю, по мені видно, прям мега щаслива. Це було дуже класно. Я там кайфувала, не боялася нікого і нічого. Це було прям фантастично в мене. Ну просто мене переповнюють з емоцій. А ще я вважаю, варто зазначити те, що сьогодні я прийшла тільки з зошитом з алгебри, математичний клас. І байдуже, що ну, ми трошки віддали Ларису Петрівну на математиці. От, ну я типу, я дуже сильно стішена. Коротше, ще я трошки поділюсь відгуком. Такий вітер фантастичний дує просто. Це було ну, ще наперед. Це було дуже-дуже мега класно. Я не знаю, типу, я дуже сильно люблю, коли до мене підходять люди і діляться своїми враженнями, емоціями. До мене підійшло стільки людей і сказало, що їм типу справді сподобалося, що я величезна умнічка. То просто мені було дуже-дуже мега приємно. Всі, хто підходив, всі, хто був сьогодні зі мною, всі, хто поклався на мене. Я вам дуже сильно дякую, я вас дуже сильно люблю.
Далі я пішла на пошуки чоботів, і спойлер, я таки їх купила. Тому далі, трохи не по темі, ви можете побачити образи з ними. Трохи про контрасти цього життя. Я вже повернулася додому, і зараз я буду їсти пельмені зі сметаною. <laughs> Отак. Взагалі, я їм тільки правильну їжу. Овочі, фрукти, каші і так далі. Але ж сьогодні свято! І ми з Бунечкою вирішили відсвяткувати. Давай. Я забула зняти влог, що я прийшла на англійську, але я вже йду з англійської. Ми з Лізою придумали мегаплан. Фіксики, ти диш! Коротше, я зараз буду їхати додому вже з англійської. Я сюди приїхала на трансляцію, була тут 2 години, нічого не зняла, у мене є тільки одна фотка. От, гарно дуже провела час. Ні, насправді, я сьогодні активна всюди. Мені мама вже позвонила 5 тисяч разів, бо ми стояли з Лізою, обговорювали День вчителя. Бо він був справді фантастичним. Я вже повернулася додому з англійської. Зараз ми будемо пробувати таку штуку. Це Thai Jasmine Brown Rice Snack Crab. Давайте відкриємо. Так, вони ось такі за формою. Типу, this is okay. Ну, я не знаю, на що вони схожі. Усім привіт! Зараз я збираюсь на хрестини. Ну і хочу вам показати покупочки, які я зробила вчора, так як ми ходили з мамою на малесенький шопінг. Купила дві речі, зараз вам покажу. Перше — це ось такий червоненький светр. Я думала, він не буде до мене підходити, ну, тому що в мене взагалі зазвичай щоки дуже червоні. Але ось такий він, ось так. Типу, мені подобається, справді класний. От, і, до речі, дуже тепленький. І наступна покупочка — це ось такий плед, шарф і все в одному, але взагалі це така накидка. Зараз я її спробую одягнути і не зіпсувати свою сьогоднішню укладку.
О, дивіться, це одягаємо. Ось так. Дістаємо ручки. Можна якось його тут зав'язати на пояс, і нам не холодно. І другою стороною, типу, можна теж вдягати, там сіреньке. Ну, нормально. Взагалі, я хотіла собі таку сіру, і от буквально я тільки про неї подумала, і вона з'явилася, і я її побачила. От. І я її планувала вчора придбати, але потім мій погляд зловила ця, і я купила її.
I'm on the run with you, my sweet love.